Дай Боже здоров'я вам, святою неділею вас, благослови вас Боже на все святе і Боже, чудо іконою Київською, Вишгородською, з Днем столиці України, з Днем Києва, щирі вітання, найкращі побажання з Івано-Франківська. Всім патріотам України, особливо тим, хто є в нашому війську.
Ночі, солов'їні ночі весняні, доли по-дніпровськи наснились мені, знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є, молодість мила, ти щастя моє.
Знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є, молодість мила, ти щастя моє. Далі неозорі київські сади, друже, незабутній ти прийдеш сюди. Знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є, молодість мила, ти щастя моє. Знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є, молодість мила, ти щастя моє. Мав би ще зустрітися солов'їну ніч, теплі зорі київські сяли ніч.
Знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є, молодість мила, ти щастя моє.
Знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є, молодість мила, ти щастя моє.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Державне бюро розслідувань зареєструвало кримінальне провадження через прорив росіянами українського кордону в Харківській області 10 травня 2024 року. Йдеться в ухвалі суду щодо відповідного провадження, пише політолог Роман Москаль. А щодо посадовців Харківської ОВА, ДБР нічого не зареєструвало. У них політична броня. Зелена влада знайшла крайніх. ДБР відкрило справу проти командування 125-ї бригади, яка нібито залишила свої позиції на Харківщині. Командирів підрозділу Львівської тероборони підозрюють у недбалому ставленні до служби, що призвело до втрат території та техніки. Їм може загрожувати до 10 років позбавлення волі. 10 травня біля Стрілечої, Красного, Борисівки, Пильного, Гатища та інших населених пунктів Харківської області під час штурмових дій росіян підрозділи 125-ї бригади залишили бойові позиції, внаслідок чого ураження противника здійснювалося силами другого ешелону. Командування 125-ї бригади та підпорядкованих 415-го окремого стрілецького батальйону, 23-ї механізованої бригади, 172-го окремого стрілецького та інших підрозділів не організували належним чином оборону позицій на кордоні з РФ, що призвело до втрати позицій військової техніки та особового складу. У матеріалах справи фігурують прізвища 28 військовослужбовців, серед яких командувач оперативно-тактичного угрупування «Харків», командир бригади, командири батальйонів, командири рот, начальник відділення розвідки штабу. У свою чергу 125-та бригада випустила наступну заяву. 125-та окрема бригада ТРО ЗСУ почала формуватися у березні 2022 року, тобто була однією з тих, які вчилися воювати на полі бою. Вже в червні-липні 2022 року практично усі батальйони 125-ки вирушили своїми шляхами на схід, хтось на Харківщину, хтось на Донбас. Наші шляхи перетиналися, бо, наприклад, 4-й і 5-й батальйони бригади, відвоювавши півроку на Харківщині на початку 2023-го, пішли на захист Бахмута, а перший та третій батальйони, підсилені зведеннями підрозділами 2-го батальйону та управління бригади, вели важкі бої в напрямку Кремінної. Для чого ми це все розповідаємо? Просто хочемо, щоб всі усвідомили, що 125-го ОМБР ТРО – це військове формування, яке внесло свій вагомий вклад у нашу спільну боротьбу з російським агресором. Жодного разу на жодному із напрямків воїни 125-ки не дали задню. Ми билися в напівоточених із переважаючим нас кратно ворогом. А ми тероборонівці, формування, штурмові загони і йшли відбивати позиції та спехи. Наші героїчні побратими ціною свого життя рятували життя інших. Ми, поранені і обморожені, трималися навіть тоді, коли здавалося, що все втрачено, бо не хотіли втрачати жодного сантиметра української землі. 125-та окрема бригада – це 5 героїв України. На жаль, посмертно. Це сотні бійців, нагороджені різноманітними відзнаками і нагородами. Це десятки тих, які загинули у боях, та сотні поранених і скалічених. Сьогодні у засобах масової інформації деякі гарячі голови звинувачують 125-ту бригаду у невдачах на харківському напрямку, причому не бажаючи розібратися, що й до чого. Хтось каже, що дали можливість ворогу пройти на Вовчанська, хоча це зовсім інша смуга, і підрозділів 125-та бригада там ніколи не було і не мало бути. Хтось, напевно, стверджує, ніби сам там був, що віддали позиції ворогу, хоча наші перший і третій батальйони, підсилені підрозділами другого батальйону, стримали і стримують ворога практично на тих самих рубежах, де і стояли. Ми, військовослужбовці 125-ї окремої бригади, які зараз знаходяться на лікування та реабілітації після поранень, закликаємо припинити інформаційні атаки проти нашої бригади. В цей час бійці потребують підтримки, а нація єднання. Гасло бригади спільними зусиллями, адже тільки так можна перемогти ворога. А ось що говорять окремі бійці про владу та звинувачення. Це бійці не 125-ї бригади, втім на тому ж напрямку.
Доброго дня, Україна, українці, військовозобов'язані, всі хлопці, хто виконують свій долг. Ну, що можу сказати, для чого я пишу це відео? Мабуть, більше всього для себе, щоб высказаться, выговориться, потому что, ну, действительно, последнее вот буквально с 1 января, ну, накипело. Накипело что? Ну, первое, это статья. Якобы сначала была сделана статья за отказ выполнения боевых задач, бросают позиции, кидают оружие. Мы все військовозобов'язані думали, ну, в принципе, как бы правильная статья, и есть очень, и нас это очень коробит, и очень, когда так звані понабирали ТРО, вооружили их, кинули в бой необученными, они кидают, боятся, кидают позиции, и из-за этого фланги не прикрываются, и боевые части несут великие потери. Мы думали, что это связано, ну, с этой ситуацией. Но потом только статья вступила в законную дію. Они придумали новый прикол. Это убрать все выплаты військовослужбовцам. Вы знаете, с одной стороны, тоже думал, тоже общался с солдатами, с этими військовослужбовцами, ну, со всеми, офицерами и тому подобное. Вы знаете, и тут опять же вопрос, для чего это было сделано? Да, много денег військовослужбовцам, да, много. Много выплат, да, много. Но, есть всегда слово «но». Порезали всем и все. Порезали потом. Сейчас такая ситуация. Если ты выходишь на боевые, тебе платят по 4000 гривен, там 3 800 с копейками платят на именно боевых и считают дни боевые. Потом ты выходишь буквально от фронта 20-30 километров и живешь или в сарае, или в подвале, или в доме. Воды нет, нормальной еды нет.
Ну и вопрос тогда у меня к нашим правителям. А мы что, хуже вас? Мы скот? Мы тоже хотим получать гідні зарплаты. Но если вы считаете, что мы этого недостойны, то, пожалуйста, собирайте свои чемоданы, собирайте своих депутатов и идите, пожалуйста, мы поменяемся. Я лично уже нахожусь на фронте более года. Я устал. Я тоже хочу к семье. Раньше я уставал, ну, морально, ну, не сказать. Потом уже началось уставание не только морально, но и физически. Сейчас все пацаны просто на пределе. Вам все равно, нам не все равно. Вот вы порезали сейчас эти выплаты. Скажите, пожалуйста, я не буду говорить за всех, я скажу за себя, потому что постоянно с этим стыкаюсь. Я знаю очень много порядочных солдатов, порядочных офицеров, ротных, сержантов, которые половину своей зарплаты кидают на резину, на технику, на амуницию, чтобы покупать солдатам, на рации, на кабеля, на старлинки. Но вы понимаете, что сейчас это все резко прекратится. И будем говорить IQ армии и <laughs> полностью все, но оно просто будет рушиться. Но я не понимаю, зачем нынешняя влада, будем так говорить, это делает и убивает этот моральный дух наших воинов. Я этого не понимаю, для чего это делается, кем это делается, что происходит вообще. Все кричат: о, Зеленский, о, Зеленский, о, Зеленский. Ребята, а скажите мне, пожалуйста, а что ж Зеленский в окопе? Или партия зеленистов в окопе? Вот скажите мне, пожалуйста. У нас простой солдат в окопе. Самый простой, обычный. Каменщик, рубенщик, там, тракторист. Кто там, ну, я не знаю, ну, самый обычный, бухгалтер. Да, есть некоторые там бывшие депутаты, бывшие там это, но их мало. Но вот почему так все происходит, объясните мне, пожалуйста.
Усім доброго вечора, шановні українці. Мене зараз подають СЗЧ, але на то були причини. Я вам зараз викладу докази, чому я дійсно покинув розташування частини, точніше, перед цим був артобстріл, загинули троє моїх побратимів, сам ледве не загинув.
Я хочу зараз викласти докази, погрози і що мені можуть інкримінувати. Бо із-за цього закону Залужного військовослужбовці стали рабами. Сам, ну, раби, ти не маєш ніякого права ні на думку, ні на свободу. Тобто таке питання, за що ми тоді б'ємо, за що ми захищаємо Україну? За те, що нема ні думки, ну, ти не можеш, нема ні свободи, нічого немає. Тобто, а ми б'ємося за вільну Україну, за свободу, за свободу думки, за свободу слова, за все. Але, на жаль, цього нема. І так, що я хотів вам сказати. Мене звати Федченко Денис Геннадійович, 91-го року народження, місто Нікополь. Я військовослужбовець 92-ї бригади 2-го стрілецького батальйону, 6-ї роти 1-го взводу. Я зараз викладу, я багато, багато, ну, бардак такий, ну, совок, совет, кончені совети. Командири, суки. Здебільшого командири, не всі є, але їх мало. А суки, вищі суки, у мене других слов нема, тому що, ну, люди – це скот. Зараз я зроблю ролики правильно, щоб прикласти докази, відео, а також записи, звук, назву повністю фамілії їхні, посади, хто вони, що вони. Бо, чесно кажу, ми <laughs> не за ту владу б'ємось, я не знаю, ну, не за ту Україну, ми не за вільну б'ємось, ми б'ємось за режим якийсь. От ми, ну, режим. Військовослужбовці ніяких прав не мають. І якщо б я, ну, і чесно скажу, я ще зараз все ще я покинув, якщо б я це не зробив, ну, ті погрози, я знаючи їх, вони легко можуть, ну, тим паче, що я бачу, як вони, вибачаю за це мат, пиздили хлопців. І вони легко можуть забити, а потім застрелити з трофейної зброї орків і в бумазі написати, що виконував завдання та загинув під час оборони України, тобто загинув, а по факту завалили вони. Тому я мовчати більше не можу, і я побратимів, других хлопців, коли такі самі ситуації, а то і гірше, не мовчіть. Запам'ятайте, нас мільйони, а їх горстка, гірська, і їм, ну, їм хана. Треба за правду боротись, бо українці завжди боролись за правду. Слава Україні, героям слава!
Постійні вибухи та удари мирного населення. Росія спеціально нагнітає ситуацію в Україні. Вчорашній удар по харківському епіцентру тому приклад. Напружена ситуація і у Києві. Котляревський пише: а вам не здається, що Зеленський готує підґрунтя для початку переговорів з Путіном? Спочатку Зеленський змінив самостійного Залужного на слухняного Сирського. Сирський звільнив понад 20 генералів і замінив їх своїми людьми, такими слухняними, як командування 115-ї бригади, яке здало Очеретине. Рашисти забирають території у Донецькій області. Зелений очільник Харківщини Синєгубов виганяє військових з міста в чисте поле і радить громадянам покидати місто. В мономарафоні викидають Суспільне, яке хоч якось намагається давати об'єктивну інформацію. Інтерпретація закону про мобілізацію породжує розкол в суспільстві. Зеленський так і не звернувся до громадян із закликом долучитися до захисту України і далі вдає, що немає до мобілізації жодного стосунку. В усіх сферах державного управління наростає хаос, настрій не дуже. Стає дедалі зрозуміліше, що Зеленський не спроможний згуртувати Україну і привести її до перемоги. Потрібен уряд національного порятунку. Україні потрібні Залужний. В той же час, поки у Києві патова, Залужний із союзниками не тисне на Патрушева та тримає його за одне місце, адже розуміють, що в РФ по факту керує він. Нагадаємо, декілька днів тому російський генерал звернувся до росіян. Чергові інсайди з високих кабінетів. Патрушев разом із китайцями продумує мирний план, який повинен влаштувати всіх наших союзників. Редакція України. Ви самі знаєте, що писав, що Залужний про капітуляцію РФ. Він прийме її в Москві, в Кремлі, урядові комісії ООН, НАТО, США, Китай готуються до цього. Раднику Залужного стало погано перед переговорами. У такі співпадіння генерал не вірить. В той же час Патрушев виміняв владу на зупинення війни, тому не заважаємо Росії жерти одне одного. Втім, наразі ситуація патова, тому потрібно бути обережними, але колошмарить і саму Росію. Патрушев хоче зупинити війну. Російські військові бунтують, адже їх моментами посилають просто на убій. Від війни втомилися уже усі. Це вже видно по останніх діях. Телеграм-канали ось уже тиждень, як пишуть, що з Варшави до США вилетів літак генерала Залужного. Приватний джет прислав за ним особисто Байден. У генерала Залужного є два варіанти вибору посад від союзників: це оперативний бригадний генерал НАТО з посадою у штабі та підготовкою військ союзників до можливого вторгнення Росії до Польщі чи Прибалтики, або ж ревізор за грошима та зброєю, яку союзники відправляють в Україні. Там йому і пригодиться його папочка. ФБР та Мі-6 її дуже добре вивчать. Що ж ви тільки вдумайтеся, наш генерал потрібен генералам НАТО, але не потрібен владі. Послом він точно не буде. Генералу повернули форму, тільки уже НАТО. Про це мова вже ведеться 2 місяці, але тільки зараз почала наводитися конкретика. Але у середині країни знову атакують керівництво. Знаєте, чому почався хейт на Сирського? Тому що він попросив допомоги Залужного і отримав її. Генерал часто знаходив удалі рішення завдяки Залужному. По висорам Безумної, як по барометру, можемо вгадувати настрої Зеленського. Нагадаю, Безумна не просто черговий шизофреник з партії одноденці, набраний перед виборами з палати психлікарні. Безумна вірний член ОЗУ. Пише блогер Джон Сміт. Під ліричною секретаря ТСК по вагнерівцям вона допомагала банді Зеленського Єрмака приховати наслідки злочину і підробила тимчасовий звіт ТСК, яким ТСК за рік роботи офіційно народила мишу, не вдалося встановити, хто і якому рівні Україні зірвав спецоперацію. І цей висновок про не вдалося встановити, хто зірвав, Безумна проштовхнула у парламенті прямо на наступний день після прес-марафону, на якому Цей невідомо хто проговорився. Це я особисто я, а не Єрмак. Плани Бурби посорять мене з Ердоганом хлопнув і Бурбу розколов. І тому в останній раз, коли Бурба прийшов до мене з вимогою дати фінальне добро на операцію, я відмовився зустрічатися з цією людиною. Безумна на прес-конференції це зізнання почула, зиркнула злякано по сторонам, бо ж вони рік трималися версії про вигадки від початку до кінця, але таки підмахнула узгоджені з ОЗУ звіт ТСК. Таким чином, цінний член банди почала топити генерала Сирського, як до того Залужного, бо Зеленський тепер почне Сирського звільняти. На кого ж треба звалити провал за дебільне рішення з обезголовленням армії в ході наступу ворога, після якого території втрачення рейтинг падає. Зеленський брехав, що замість непотрібної мобілізації від Залужного можна знайти якісь внутрішні резерви ЗСУ, як відправити на фронт замість радісних уклоністів, а Сирський на це кивав головою. В результаті ми могли виконати вимоги військових, мобілізувати 500 тисяч людей, з яких уже 150 тисяч були б нормально навчені, і посилити фронт. Ми все одно вимушені робити це зараз, але зараз уже це в авралі з поганою підготовкою, що веде до збільшення паніки новомобілізованих і збільшення відсотку самовільного залишення частини. Нова команда потребує місяців, щоб увійти в курс справи. Розпочала з втрат території бардака, викликаного пертурбаціями на оперативно-стратегічному рівні управління, але це якраз на канонами школи управління ГРУ від Ларьочника розвалити управління постійною кадровою чехардою, але Зеленському на це якраз плювати. Для нього найбільша проблема, що його рейтинг падає. Тепер, розуміючи спосіб мислення цієї істоти, неважко вгадати, що вона хоче звалити свій провал на Сирського, а той факт, що безумно дискредитує Сирським ще й масу старих генералів, означає, що генерали можуть оплювати, бо, очевидно, хочуть призначити Наполеона з низів. Зеленський взагалі тяжіє до магічних крекспекс-фекс, які називають потужні рішення. Ну а Наполеоном цих, очевидно, оголосять Буданова. Більше ж нікого. Саме Буданова на рівні з Сирським розглядали на цю посаду замість Залужного. Для ЗСУ це, звісно, буде катастрофа, але що таке катастрофа для ЗСУ, якщо в тупій зеленій голові? Це потужне рішення, а катастрофа це буде, бо Буданов, хоч і з генеральськими погонами, так і залишився, по суті, командиром роти з глибинної розвідки. Він продовжує займатися мікроменеджментом замість стратегічної розвідки, перетворив ГУР у підрозділ глибинних спецоперацій. Сам ці рейди очолює, як нам розказують пропагандистські фільми, а от стратегічної розвідки в нас немає. Агентуру йому підсовує розвідка ворога, і ця агентура годує Банкова, Буданова, а через всіх, всіх нас. Лайном прорах Путіна. В результаті наша стратегічна розвідка за два останні роки має численні стратегічні розвідувальні провали. Перед вторгненням заплутана і не зуміла викрити головний напрям удару ЗС РФ на Київщині. На Херсонщині була введена в оману ворогом. Росіяни намагаються нас оманути, демонструючи підготовку про відступу з Херсону. Насправді готуються гризти землю з оборони. Прогавила розгортання ворогом виробництва ракет, про які запевняла, що їх залишилося на 2-3 залпи. Прогавила будівництво ворогом надпотужних ліній оборони.
Прямо на напрямку контрнаступу ЗСУ, як і те, що ворог напрям нашого удару викрив. І так далі. Оті всі рейди на Зміїний навіть згадувати немає сенсу. Цим у нормальній системі має займатися не стратегічна агентурна розвідка, а капітани і майори морської піхоти ТШВ і ССО. Відповідно, за Буданова ЗСУ стане великим підрозділом спецоперації, заточеним на піар-акції. Замість стратегічного системного управління буде мікроменеджмент. І ворог десь нас на цьому підловить, і буде ще один провал, оплачений чиїмось життями. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Що ж, дякую я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, вам, дорогі брати і сестри, що зустрілись ми у цей недільний день, і пропоную завершити зустріч нашу молитвою до Пречистої Богородиці, котра складена молитва ця славним святим Піо, монахом, священником, якого понад 50 років були стигми рани Христові на долонях наскрізні, нагадаю вам, дорогі мої. І після смерті в 1968 році тіло його нетлінне пахне квітами, і згідно Божого передання він має воскреснути в тілі новому, вічно молодому, не з гробу, а щодо сонцехраму, котрий зійде біля його рідного містечка Петролчино в Італії. І буде головний італієць і очолить там повстання проти тих потвор зла, які планують ближчі місяці, а може й тижні, окупації не тільки Європи, а й Канади, США, встановлення всесвітньої диктатури зла. Нас заспокоюють всякими там перемовинами, всякими іншими варіантами, але в Біблії чітко пише за те, що Антихрист буде прагнути всесвітньої влади і частково досягне це. Проте в той час Бог на поміч нам прийде. І від наших молитов у ці дні, від слова за пророцтва УПА, залежить час скорішого пришестя Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Тому дякую вам за лайки, вподобайки, за добрі коментарі, за множення відео нашої мережі капеланів УГВР ЗСУ УПА ОУН. І, звісно, найбільше за те, що ви що змогли, зробили задля перемоги України з Богом, допомагаючи нашим воїнам, їхнім рідним, близьким, всім тим людям, які потребують милосердя Божого і вашої помочі в ці дні. І тримайтесь на краще, сподівайтесь, зло не дайтесь, дорогі мої, дасть Бог, зустрінемось завтра Сьогодні долучаємо наші моління до всіх служб Божих, УГКЦ, ПЦУ, римокатоликів, одиноких людей, особливо воїнів наших там на фронті, чи в полоні, чи ув'язненні, що молились цей день. І хай тримає Пречиста Божа Мати нас у своїх долонях і веде до нашого єдиного Спасителя, Пресвятого Бога, Синьоокого Русого Ісуса, з яким неминуче ми здобудемо перемогу, країну неньку навіки очолить як сьомий президент Тарас Григорович Шевченко, який вернеться з сонячно воскреслими героями, не всіма, а особливо з тими, які найбільш потрібні у плані Божому спасіння землі і до тих родин, які особливо повірять у ці пророцтва. Та совісно робитимуть все, щоб знали інші люди про це.
О Пресвята Діво Маріє, випроси для нас любов до Христа, щоб ми могли розділити муки та страждання Ісуса. Ти, яка перша досконало і з повною довірою слідувала словам Божим у Євангелії. Ти, яка жила до написання Євангелії, випроси для нас ласку, щоб ми завжди були поруч з Господом. О Маріє, випроси для нас благодаті у свого Сина, щоб ми увесь свій земний шлях йшли дорогою згідно з прагненням Божого серця, щоб усе своє життя зберігали в ньому. О найдорожча Мати, веди нас, аби ми так тісно з'єдналися з Ісусом, щоб жодна сила, жодна річ цього немічного світу не могла відлучити нас від Нього. О Маріє, веди нас, щоб ми завжди були близькими до безмежної любові Ісуса, щоб ми завжди були дітьми Божими в цьому світі. Ти, що прийшла у цей світ без будь-якої плями гріха, випроси для нас у Твого Сина ласку, щоб ми могли залишити цей світ без будь-якої провини і були приведені до Царства слави Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Пресвята Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід захисти нас, Діво преславна і благословенна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином Своїм примири нас, Синові Своєму доручи нас, Синові Своєму віддай нас. Амінь.